Слава нашим Збройним силам України! Перед початком відео огляду сушарки на продаж хочу звернути вашу увагу на те, що наше військо потребує нашої допомоги. Тому не залишайтесь осторонь і допомагайте армії не тільки словом, але й ділом. Ті фонди, які ми довіряємо, там не повний перелік, бо якби повний перелік я вказав в описі, то там би місця не хватило. І ті, кому ми допомагаємо час від часу, по можливості, ви знайдете в описі під цим відео. Також в описі буде і мій контактний телефон для питань по сушарці. Вайбер, Телеграм, просто подзвонити, але тільки по сушарці, по справі. Тому долучайтеся, благаю вас, майже стою вже перед вами на коліна, зрозумійте, що кожна наша хвилина коштує дуже дорого. І ми за неї нічого не платимо взагалі. Оці наші донати, які б суми там не були, це нічого порівняно з тими людьми, які віддають своє здоров'я, своє життя, найвищу ціну платять за те, щоб ми отут з вами сиділи в тилу. Всі ті, хто сидять і хто дивляться зараз ці відео зі зручної позиції, будь то телефон або комп'ютер, неважливо. Тому дуже прошу, хлопці, дівчата, хто нас дивиться, не залишайтесь осторонь. Ну, тим не менш, поверхневий огляд нашої сушарки на продаж. Причина продажу – хочеться поекспериментувати з чимось більшим, цього ж самого виробника, але взяти щось більше собі, щоб там більше завантаження, можливо, ще якісь плюшки, щоб був цікавий контент і для вас, і для нас, і нам буде цікаво погратися з чимось новеньким. Сушарка знаходиться в абсолютно робочому стані, просто от тупо, якби зараз прямо вона нам була потрібна, просто ставимо цей забірний цей навантажувач, через який навантаження відбувається. Отут він у нас ставиться отак. І все, і вона повністю робоча. Ну і не забути під'єднати до електромережі. Значить, дана сушарка працює на пропані. В комплекті повний комплект робочий абсолютно йде до сушарочки. На тонно відсоток, дивлячись, яка температурка, від 2,5 до 3 літрів пропану йде на тонно відсоток. Продуктивність 2, 2,2, ну не менше 2% на годину скидає. Нормальна продуктивність, як на такі гроші, на такі затрати по газу і по всьому. Загальна потужність двигунів – це 380 вольт, майже 12 кВт. В роботі бере десь кіловат 8, 7,5, ну так, приблизно, ну хай буде 8, щоб якби взагалі там вже не промазати, так би мовити, в цих показниках.
Це у нас решета у нас нержавіюча сталь, конус, дно теж нержавіюча сталь, є ворошилка, є люк для обслуговування. Ось такий тут ця система вся. Ну, щоб тут почистити, помазати, подивитися, що там до чого, і закрити, і спокійно працювати. Шнек супер товстий, вона у нас пройшла тільки десь, ну, приблизно тонн 300 максимум, тонн 300. Завантаження, як і казав, вон підчіпляється оця труба, витягується, і з вантажівки через лючок можна елементарно завантажувати. На завантажувачі в лотку є регулювальна заслінка, яку можна при бажанні можна зробити більший лоток під кун, там, під ковш, і регулювати подачу вже завантаження саме цією засліночкою. Часове реле є на ворошилку, ось така щитова, приклеєні розпізнавальні знаки, все як полагається, вольтметри, аварійна кнопочка. Отак тут в щитовій пов'язане все по уму, всі релюшки, втягуючі, підтягуючі, які хочеш, все є, все на місці, все працює. Ось малий у нас уже лізе нагору. Юр, піди зніми його, бо він зараз перевірить, що там є. Злазь, злазь. Надо якесь залізо сюди поставити, щоб він не ліз. На ключ.
Ну, убрать и просто на пол положить, да и все.
Так, в сушарці у нас є віконечко для проб, пробовідбірник. Нами модернізація вже зроблена для термометра. Це ми перевіряємо готовність зерна. Тобто, хто має бажання, хто не бачив, потрапив на це відео вперше. У нас на каналі повний є від А до Я цикл відео, як сушить, як правильно, як неправильно, як ми там гралися, як досягти найкращого результату, щоб тут я не повторювався. Вихід турбіна, сюди ставляться пальники і працюєте. Далі, тут у нас аерація, це повний комплект, повторюсь. Знову ж таки, повний фарш, аерація є у нас, яка йде догори, відсмоктує, регулюється засліночкою потужність відсмоктування повітря, яка повинна бути. Можеш закривати її. Закривай його назад. Ну, я ж показав все.
Да потом закроем, я занят.
Перфорація, як і казав, нержавіюча сталь. Так, тут у нас це є. Збрехав, чув. 13 кВт десь виходить.
А, сейчас загруз.
Десь 13, да, завантаження я ще ось тільки дивлю.
Не, ну вона ж, ми ж вспомнили, вона ж не робить, ну.
Ні, ну вона не працює. Ну загальна потужність кіловат 13, ну ясно, завантаження працює без турбіни.
А ти думаєш, менше тут кіло?
Я кіло 1,1 чи щось таке там.
То мені кажется,
Ну чи півтора максимум.
Там, блін, грязно.
Ну, та, ну, тим паче вона не працює. Ну, десь от кіловат 13 хай буде.
Ну да.
Отак. В загальному. А ясна справа, все ж не працює і на повну потужність двигуни ж ніколи не працюють, там же ж запас 20%. Значить, тут у нас на горі що ми бачимо? Тут ми приварювали теж під термометр. Ну, це вже, в принципі, не потрібно, якби. Ну, хто бажає, може собі залишити. Тут ми штангу термометр вставляли і дивилися температуру. Але коли варили там внизу, отой, що я вам казав, вже експерименти закінчилися і воно, в принципі, не потрібно. Тут у нас, Юра, знайди бистренько сітку, нема. Тут у нас зроблена модернізація. Тут замість оцієї заслінки.
Вона зверху набита, там не може бути.
А, все, є. Тут у нас модернізація проведена. Яка? Для кукурудзи. Тут ось звичайна заслінка, ця вивантаження стоїть. А тут у нас вікно для оцієї штучки. Круглий отвір. Скільки? Сімерка ж тут, по-моєму. 7 мм круглий отвір. Ми коли працюємо, вставляється воно отак. Ми тут розрізали, робили модернізацію, отак воно клац. Ну, новим господарям, бажаючим, покажу, розкажу вже на місці, як прийдете. Вставляється. І через вивантаження у нас під час процесу сушіння відвівається, відсівається дроблене, маленьке, щупленьке там, якщо бур'яни, якщо будуть в кукурудзі, там амброзія, таке все. Коротше, все, що пролізе в 7 мм, все буде у вас в мішку, там окремо відділятися і не буде попадати, не залишатиметься в кукурудзі. Ось сама аерація, тут ще такі два патрубки, все є в комплекті, все поставимо, просто знімаємо, щоб не так пеклося на сонечку. Тут зверху у нас все по стандарту, нічого ми не робили. Стосовно сторони вивантаження, у нас виходить завантаження отут, вивантаження сюди. По бажанню, якщо бажаєте, розповім, покажу. Оця вся штучка елементарно міняється в будь-який бік. Ну, треба трошки попрацювати, розкрутити, скрутити, але нічого прям надприроднього немає. Оцей шнек, він все міняється, провертається. Ми покажемо, розповімо, як це можна зробити для тих, кому, можливо, не влаштовує розташування вивантаження відносно лючка завантаження. В будь-якому напрямку, в принципі, можна буде поміняти, якщо вас воно щось там буде не влаштовувати. Тут у нас будиночок, оця пічка, теж нержавіюча сталь і верхні оці листи, як бачите, де поржавіло залізо, вона ж у нас так зберігається під відкритим небом. А де нержавійка, он, бачите, все чудово, все прекрасно. Стан ідеальний.
Все нормально, як і казав, причина продажу теж була вказана. Ціна 9500 доларів Об'єднаних Штатів Америки, так би мовити. USA. Так. Все нормально, неначе все розповів, але навіть якщо щось не розповів, будь ласка, запитання в коментарях. По ділу, по справі відповім, розкажу, що там і як, можливо, щось дійсно не показав. Але так, ну, пробіг, поверхневий огляд є, для деталей, телефон для зв'язку теж буде вказаний, як я і казав в описі. До побачення.